Всім привіт! Сьогодні ми будемо садити, російською це буде крижовник, а українською це буде аґрус. Нам дали, сусідка презентувала ось таку гілочку. Бачимо, що уже трохи, так, покажу так, щоб було краще видно. Тут корінчик відпустився з осені. Сама ця гілочка уже відпустила, ось пішли уже паростки. Як ми будемо садити? Ми просто зробимо лунку, земля зараз мокра. Зробимо просто луночку, накриємо його і будемо спостерігати.
Надо було лопату, конечно, взять.
Робимо, робимо лунку. У нас є таке місце, де наш аґрус не буде нам заважати.
Його ж треба зверху, наверное, да?
Тут трохи було... Так, його треба зверху не дуже глибоко, зверху так, щоб і, і було йому комфортно, і тепло, і хватало вологи.
А де він?
Таку, таку луночку сантиметрів на п'ять в глибину, глибше й не треба.
А де? Так, що, наверное, а де він? Просто положить. Ага, ось почка пішла.
Тепер кладемо його нашим корінчиком вниз.
Ні, ще надо більше. Так, почкою вверх.
А ну дивимось, ось корінчик пішов вниз, наш паросток, брунючка вверх. Присипемо зараз землею.
Я бруньку, наверное, тут оставлю, да?
Все, і тепер ми засипаємо його земелькою. Мокра зараз весна, якраз, якраз саме, саме сезон для того, щоб садити, поки вони ще не проснулись, не прокинулись. А зараз я бачу, що вже можна закривати і бруньку цю, я дум-, я думаю, так?
Ну, в принципі, вона, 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 вона виліз.
Тому що їй буде тепло, вона вилізе, вона полізе на сонечко.
Ага.
Сюди, на тепло і на сонечко. Все, і тепер нам треба просто поставити, щоб не забути, і поставити якусь, ось ми, ось ми ставимо оцю
І в кінці ось один,
таку мітку, і ось знаємо, що помітили.
а тут другий.
Отут наш аґрус. Будемо за ним спостерігати.
Я думаю, що буде нормально.